Люди часто бояться відпускати і йти далі. Ми подібні на дерево. Дерево, поки розвивається, росте, дає оці зелені листочки щовесни, воно живе. Дерево, яке засохло, воно мертве. Воно може стояти, воно може стояти дуже довго, але воно буде мертве. Часто люди живуть по інерції, бояться ризикувати з якогось певного віку. Але є така мудрість в карт Таро, така вісім кубків. Вісім кубків кажуть, ця історія закінчилась. Цей чоловік іде далі не тому, що в нього нічого немає. Навпаки, тут повна вибудуваність. Це як прочитана книга. Ти її вже зачитав до дир. Ти знаєш кожну сторінку, кожний діалог, кожний опис. Ти можеш її читати все життя. Ну, вона може бути тобі улюбленою книгою. Це так само, як шлюб, це так само, можливо, як улюблена робота. Але якщо немає вдохновення і нудно, ти не ростеш, ти тлієш. Вісім кубків, коли з'являється в розкладі, кажуть, можна лишитися, але краще лиши і йди далі. Цей чоловік іде без валізи. Він іде просто з посохом, з жезлом, кудись туди, вдалечінь. Там є вода, нові ресурси, там гори, є перепони, але він тримає посох. Що таке посох? Це опора, але опора на себе, на свій досвід. Взагалі, людина з правильним фінансовим мисленням, людина, яка дуже добре розуміє себе, її закинь на Марс, і вона там з нуля почне і розбагатіє. Вона там з нуля знайде якогось гуманоїда і зав'яже з ним стосунки. Якщо людина знає, чого хоче, які стосунки їй потрібні, що їй подобається, що не подобається. Людина, яка дуже добре, гарно знала себе і з хорошим зв'язком з собою знаходиться, вона відновиться щоразу і пустелю перетворить на п'ятизірковий готель, як в Єгипті. Подумайте про це.